Доброго ранку всім тим, хто прокинувся, хто щойно прокидається разом з програмою «На часі ранок» на каналі UA:СУМИ. Ви прокидаєтеся разом з Денисом Андріяшем.
І Дашою Телегіною.
І ми в студії уже не самі, як і обіцяли, до нас завітали гості. Е, хлопці, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
<laughs> До нас сьогодні завітав Ілля Кашицький і Дмитро Шуміла. Це організатори, зараз я спробую це правильно вимовити, Сумської регіональної сесії Європейського молодіжного парламенту в Україні дві тисячі шістнадцять.
Ану, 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 давай, робимо ставки. Хорош, хорош.
А чого ти?
п'ять балів.
Вони мають сказати, правильно я сказала чи ні?
Супер.
Це правильно, я запам'ятав.
Правильно?
Так, правильно.
Правильно. Так.
Ну що ж, хлопці, розкажіть.
Ні-ні-ні, перше питання традиційне. Ну, як воно там прокидатись було? Нам просто завжди цікаво, як от люди е, можуть прокинутися і прийти в таку рань до нас на програму.
Очень тяжело, учитывая то, что, <laughs> учитывая то, что мы уже третий день не спим совершенно, по часу, по два, поэтому очень сложно было просыпаться.
Правда? Це в зв'язку з організацією, з, з моментом цим.
Да.
І ви...
Ну, то есть, да.
Ну, якщо ми не ля- не лягали, тоді легше встати, да.
<laughs>
То есть он вообще не ложится, а я там по часу, по два сплю.
Бо ми просто не спали.
Ну, це, це, це просто героїзм тоді прийти до нас в програму і ще й виглядати бадрячком.
<coughs> Це жорстко, насправді ще. Насправді, навіть робили ставки на те, ну, поки ми ще не вийшли в прямий ефір, на те, що а, ніхто з гостей не буде прокидатися рано вранці, щоб до нас приходити, навіщо воно треба, типу, а всі ходять, всі нормально, складно прокидатися всім, але от приходять, молодці.
Дякуємо, що знайшли сили і прийшли до нас. Ну що ж, ми вже обіцяли глядачам, що ми пояснимо, що ж воно є таке, цей Європейський молодіжний парламент, тому що, я думаю, багатьох ця назва злякала. У багатьох уже, як Денис сказав, там асоціації, да, там, з політикою, ще з чимось.
Молодіжний парламент сумський.
Поясніть, будь ласка, що собою являє цей захід, цей, ця організація?
Ну, собственно, это получается моделирование работы парламента взрослого, так сказать. Но только учитывая то, что мы молодежная организация, у нас есть много игр, энерджайзеров из разряда, вот, например, у нас есть игра «Алеле Кикабонга». Мы можем <laughs> на середине улицы встать и вот так вот кричать «Алеле, Алеле Китабонга!»
Це, це божевільна кричалка.
И потом это все доходит до того, что люди просто ложатся на пол и уже кричат «Алеле! Алеле Китабонга!»
А що це значить?
В том-то и дело, никто не знает, что это значит. У кажд...
А хто це придумав?
Це, так розумію, просто...
Никто, никто не знает, это, этому уже очень много лет.
Це як легенда, ніхто не знає, звідкіля воно пішло, але воно є.
Да, то есть каждый придумывает себе историю. Некоторые говорят, что это рыбак поймал рыбку, и с каждым разом она больше, больше, больше. Некоторые это делают без истории, некоторые еще что-то придумывают.
Це, так розумію, просто тимбілдинг, тимбілдингова гра така, яка об'єднує.
Да, да.
Ну, все одно ти сказав, що це моделювання от парламенту, тільки проєктування це на, на молодіжну е, публіку, а тобто все ж таки присутня політика.
Ну, мы вообще являемся не политической организацией, то есть мы стараемся все решать Используя те знания, которые у нас есть, не влезая в политику. То есть э, мы решаем проблемы энергетики и всего, и всего такого, не влезая в политику.
На, наскільки вирішуєте? Ну, вирішуєте це гучно так сказано, на мою думку.
Ну, от знаєш, як, якщо вмикається світло в Сумській області, вони його одразу вмикають, якщо там з енергетики якісь проблеми. Так?
Ну вот, собственно, наши резолюции могут потом передаваться. Если резолюция проходит на сессии, то ее дальше передают э, в Германию.
Мгм.
А, а там вже що?
Да. Там эту резолюцию, если ее, ее рассматривают, могут принять от нашего имени.
Там її розглядають?
Бывают случаи, что приглашали даже делегацию, вот этот комитет, который работал над резолюцией, его приглашали в Германию.
Угу.
Нічого собі.
Целый комитет. И там они защищали тоже резолюцию. Либо же бывают случаи, вот в этом году нашу резолюцию, над которой мы работали, просто отдельные пункты взяли на рассмотрение и как бы
Ну, тобто.
І, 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 да, і втілили в життя.
воплотили в жизнь.
Це дійсно почало працювати.
Да, да,
Ну, нічого.
Ну і це взагалі тому, що організація це наша німецька, а у нас це просто представництво в Україні.
Тобто. Мгм.
А, тобто все це з Німеччини йде,
да.
Так.
а, а де іще є представництво?
тридцять дев'ять країн.
тридцать девять стран, как и члены Евросоюза, так и просто европейские страны.
Є С.
Ух ти.
Это и Турция, и Франция, то есть совершенно разные.
І всі, всі, всі.
Ми, ми забули про головне. Ми е, не сказали, хто ці хлопці. Хлопці, хлопці, хто ви?
Я сказала, що вони організатори.
Е, от, е, хто за що бі- більше відповідає?
Э, Я, собственно, главный организатор, поэтому отвечаю, <laughs> да, отвечаю за них, отвечаю за
Голова. Ілля.
За сесію.
все, за сессию, за все, да, лицо сессии.
Обличчя сесії. Ну, я...
Ну, тому тобі було най, найскладніше сьогодні прокидатися, так?
Да, да.
А, а, а Діма?
Ну, взагалі я займаюся підтримкою делегатів, тобто учасників.
А що саме входить в твої обов'язки?
Підтримкою?
Підтримкою через пошту, телефонні розмови.
А, я думала, тримайтеся. В Україні, в Україні не
Е, Все буде добре.
Ну, собственно,
Тобто я їм роз...
так страшно, як ви думаєте.
надсилаю всі інструкції, розказую, що робити, навча...
Тобто ти працюєш саме з...
Як виживати на хіміку, типу, так?
навчальні матеріали.
Угу.
то есть это и отбор делегатов, это и поддержка их во время сессии, это те же самое проведение игр вот этих.
Угу.
А звідки приїжджають делегати?
От так хотів. Де вони беруться? Хто це такі?
Сейчас, собственно, есть разные типы сессий. Сейчас это региональная сессия, поэтому у нас есть одновременно проходят сессии в четырех городах. Ну, как одновременно, по неделям.
Угу.
Была уже в Луцке, была сессия в Черкасах, сейчас в Сумах, на следующей неделе в Одессе.
Угу.
Угу.
И, собственно, в Сумы приезжают сейчас делегаты из э, Запорожья, Киева, Сум.
Тобто з нашого регіону.
Тобто, а лише українські?
Да. Но также есть команда Officials Team.
Ага, так.
Это chair ы, президент. Президент у нас, э, да.
Чи, чи складне слово, я думаю, треба пояснити.
Це керівник комітету.
Chair, да. Это руководитель комитета, который помогает новым делегатам понять, что такое Европейский молодежный парламент.
Керівник комітету, який взагалі, взагалі керує комітетом, тобто групкою учасників.
Ага, а от, а от вони, хто, хто це вони такі, звідки вони приїжджають?
Chair ы, сейчас у нас есть э, как из Украины chair ы, есть chair ы из Латвии, есть
Угу.
Франції, Греції, Арменії.
Франции, Греции, то есть
Угу.
Да?
А, тобто отак от навіть збираєте.
Да.
Е, І, до речі, це я просто такі наводящі питання задавала, тому що насправді я вже була свідком того, що е, у них є закордонні такі чейри, правильно? Е, Ну, я вчора мала нагоду так поспілкуватися з француженкою, це було дуже класно, дуже весело. І для того, щоб ви повірили, що це все насправді е, серйозно, е, зараз покажемо вам невеличкий сюжетик про е, французьку, про президента сесії. Так, про президента сесії, з якою е, я мала нагоду вчора поспілкуватися.
От ми тепер повірили, що там дуже весело, там є сосни і Софія.
І, і це тільки початок.
Да.
І це тільки початок.
І це тільки початок.
А...
Вона першою приїхала, так?
Да, ну и как первый. Это, получается, был нулевой день для Official Team Chair,
Угу. А, тобто ще. Угу.
День для нас.
э, президент, э, вице-президент, журналисты. И, собственно, сегодня уже заезжают делегаты, уже иногородние делегаты уже приехали, то есть тоже в пять часов утра.
І ви казали, що це тільки регіональна, це тільки початок, регіональна сесія. А от що відбувається далі? От якось.
Да.
Ось, дивіться, да, у нас на цій сесії будуть, е, так, то- так, так би мовити, журі. Тобто вони відбирають учасників на національний відбір, який проходить. Там же будуть делегати із всієї, з всього світу.
Из четырех регионов.
Угу.
Угу.
Да, да, да. А там будуть відбирати їх вже на інтернаціональну сесію.
І, і, і що...
Интернациональная сессия – это десять дней веселья где-то за границей. То есть ты живешь в отеле за границей, в стране, где не понимаешь ни языка, ничего, тебя водят везде организаторы. Ты все время десять дней на английском. Но вот, собственно, сейчас я на интернациональной еще не был, но даже на национальном отборе ты когда пять дней или даже три дня ты живешь в английской среде, ты потом идешь по улице, а какая-то <laughs> маленькая девочка, ты слышишь, как маленькая девочка трех лет разговаривает на английском. И ты думаешь: стоп, к- как? Не, не может, не может. И причем слышно какие-то фразы нормальные, то есть по смыслу вполне нормальные.
А, а я так розумію, це в Києві проходить е, всеукраїнська, так?
Э, Все, нет, в этом году будет в Днепропетровске.
Ні-ні-ні.
Угу. То воно переміщується. І там так, а хто є учасником?
Да.
Тільки також українці, так розумію?
Нет, здесь уже больше иностранцев, но, собственно, все равно большая часть украинцев, потому что нужно кого-то отбирать на интернациональные сессии. Также у нас есть, э, проходят вот как интернациональные сессии, только немножко попроще, интернациональные форумы. В Украине это приблизительно шесть дней. Туда уже приезжает больше иностранцев.
А, а на нашому рівні, на регіональному, на сумському, е, не йдуть оці всі обговорення англійською?
Идут. То есть все проходит, абсолютно все на английском.
Те, от, тобто все, абсолютно все англійською, так?
Да. Ну, то есть бывают случаи, когда делегаты начинают говорить на русском в комитете, но при этом chair не знает русского. Соответственно, chair не дает им говорить на русском, просто у нас есть за это своеобразные наказания.
Навіть такі штрафи?
Вот, да.
Наприклад.
Э, Я не знаю, стоит ли это говорить.
Чи, чи це вигра...
<laughs> Ну, вот, например, bad spelling.
Ага.
Э, вот.
Ну, а мені сподобалося, в нас в комітеті мій chair під час роботи вивчив слово «що».
Хто, хто знає англійською, той зрозумів.
Тобто, коли він чув, що ми роз- починаємо розмовляти між собою російською, він казав «що?».
Или вот, например, вчера паренек из Греции приехал, тоже выучил «хорошо» и «понятно». И он целый день.
Ну, це найбільш корисні слова, які
Да, <laughs> да.
Хорошо, хорошо.
треба. Хорошо.
И он, как только кто-то начинает на русском говорить, он такой: «Хорошо, хорошо, понятно, понятно». <laughs>
Ну, хоч якогось.
Ну, для підтримки бесіди.
Да, да, да.
Тобто, ну, це, це завжди така практика є, що от коли вони приїжджають, вони там
Хоч, хоч, хоч щось.
Да.
учать якісь словечки.
Да, то есть чем еще хорошо, что ты действительно очень легко запоминаешь слова.
А,
Для практики изучения языка это очень хорошая вещь.
Ну, якщо декілька днів так в англомовній середі прожити.
я, а як давно ви цим займаєтесь особисто, от ви, ви двоє?
Я, собственно, в две тысячи двенадцатом году поехал на свою первую сессию в Киеве. Это была региональная сессия, тоже трехдневная, но тогда не отбирали, не было отбора на национальную. И потом я два года ездил на сессии, потом, нет, год я ездил на сессии, потом два года у меня был перерыв, учеба, все такое. И в этом году я вернулся, собственно, в прошлом году поехал на львовскую сессию, тоже,
Ну, і, і тепер у тебе вже така відповідальна посада, ти головний органі...
да, ну и, собственно, это уже, да,
хед-організатор.
Ні, ну вони, вони кожну, кожний захід вибирають нові.
да,
А.
Мгм.
Не так, що його підвищили.
да.
Тобто, ну, ну найбільш досвідчених, я так розумію, відбирають,
<laughs>
Ну, получается, у нас есть аппликационная форма, люди заполняют аппликационную форму.
так?
Если вот на главного организатора я заполнил аппликационную форму, потом у меня было скайп-интервью с нашим президентом E Y P Украина.
Ого. Все серйозно, все серйозно насправді.
Э, вот, да. Да. Нет,
А
Не так просто.
э, тоже очень интересно, когда интервью, то есть у нас все друг друга знают, и очень классно получается, когда ты звони, э, звони, э, звонишь,
чи багато...
Велика така, маленька сім'я.
и получается, что э, вроде как друзья, но при этом надо соблюдать какой-то официал.
Ну, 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 звичайно, звичайно.
Вот.
А у мене ще таке питання, чи багато от людей, а взагалі студенти приймають участь в цьому? Чи, чи школярі є також?
Абсолютно разное.
Молодь віком від шістнадцяти десь до двадцяти трьох.
А як...
В зависимости от должности, вот в Сумах сейчас есть даже участник четырнадцати лет, то есть на региональной сессии это особых таких ограничений нету.
шістнадцять двадцять три, так? Да? Тобто обмежень немає? Угу.
Если уже это национальный отбор либо интернациональная сессия, то это шестнадцать-двадцать три года.
Мгм.
Если это chair или президент, то до двадцати восьми.
Тобто там уже більш жорстко. А багато бажаючих? От чисто мені цікаво, по Сумах, наприклад, чи багато у нас молоді хоче цим займатися?
По-разному, абсолютно по-разному.
Порівнюючи з Києвом, в Сумах набагато менше.
Да.
<laughs> Ну, зрозуміло то. Ну, все одно, для сумського рівня, чи багато людей е, воліють?
Да. На удивление, да.
Дійсно?
А от ви ще казали, там а, багато різних двіжух, от е, коли на центральних сесіях, ну, коли е, як вони, всеукраїнські, національні, е, що саме відбувається, які, е, можливо, фішечки якихось, а, окрім того, що ви о, об- обговорюєте якісь проблеми, вирішуєте їх.
Да, ну,
Так, не цілими ж днями
Так.
и, ну да.
обговорювання йде.
Я чув, там ба- дуже весело насправді проходить все.
У нас есть очень много вечерних Activity, evening activities. Э, сложно переключиться уже целый день на английском. <laughs> Вот, да, заходів.
Заходів, так би мовити.
Вот.
Ну, давайте я наприклад.
И у нас э, получается то, что я говорил уже, тимбилдинг, разные игры, э, энерджайзеры, то есть которые направлены на то, чтобы сформировать комитеты, собственно, чтобы была дружественная обстановка.
Угу.
Потом вечером, вот сегодня у нас будет э, Евровилледж, на котором э, представители разных стран представляют свою страну.
Мгм.
Они могут приносить еду.
А, а можна з- і- це євросело, так і мається на увазі?
Єв- Євромістечко ми його перекладаємо.
Містечко.
Містечко.
Ну, окей, окей, містечко,
А, village тут містечко.
Да.
містечко.
От він каже, що взагалі з різних країн, ну, так як у нас з різних країн небагато, то ми поділили учасників наших українських на, на, на команди, і вони просто представлятимуть різні країни.
Е, на, на містечко?
А, у них є якісь, якісь такі о- особливі особливості, вибачаю за тавтологію, якісь такі от фішечки у кожного міста є свої, які вони привозять.
Э, Да, у каждой, ну, у каждой страны, понятно, есть там, например, э,
Ну, у кожній країни так звичайно, а от у міста.
нет, так мы, мы не города представляем, они страны представляют, да.
А, ко- кожен угу, угу. Обирають свої
Но даже если и
Тобто граєтеся.
по країні.
города, когда мы приезжают вот на национальную сессию, вот, например, тот же К- Киев, там какие-то свои фабрики.
А, а я так зрозуміла, що вже заявку подати, ну, не можна.
Да.
Уже, уже, від, уже відбір пройшов, і тепер уже далі, ну, немає ніякої можливості.
Воно вже почалося все там.
Да, можно будет податься вот на Днепропетровскую сессию.
Це центральна.
Да.
Угу. Всеукраїнська. А коли стартує відбір? А коли треба вже заповнити анкету?
Еще неизвестно точных дат, э, скорее всего, в апреле где-то.
Ай-яй-яй, хто ж це не вимкнув мобільний телефон?
Извиняюсь.
Ну, ви знаєте, е, головний організатор, в принципі, в- з купою справ.
Ну,
І ми, ми, в принципі, все розуміємо, так.
навіть в прямому ефірі йому дзвонять.
Извиняюсь, не могут без меня справиться.
Е, Як, е, як знайти ці е, заявки? Як, як взагалі потрапити туди?
У нас есть э, несколько основных групп. Это группа в Фейсбуке Sessions.
В соцмережах?
У нас есть официальный сайт Е М П Украина.
Відповідно. Угу.
У нас э, также есть э, группы ВКонтакте Е М П Украина. Туда все вот это выкладывается.
Тобто з- абсолютно легко знаходиш в соцмережах, заповнюєш анкетку, і там уже, і, і там уже ви, ви відбираєте і все.
Да.
Найпростіший спосіб просто в пошуку ввести назву організації, прийти на сайт, і там все є.
Хто? Я б сказала, хто шукає, хто хоче, той
Да.
Той знайде, да.
знайде. Ну, я думаю, якщо е, глядачів дійсно зацікавила от е, ця е, двіжуха, слово не дуже підходяще, е, ця activity, ці заходи, то ви зможете це все легко знайти в соцмережах, як сказали вже наші організатори, е, зможете знайти е, інформацію на нашій сторінці ВКонтакті. І я думаю, дійсно, якщо хто захоче, ну я б особисто я ще не знала раніше, що є такі відбори, я б, мабуть, теж взяла участь, але вже, вже пізно.
Я у шкільні, у шкільні роки знав, але, на жаль, мій рівень англійського <laughs> бажає кращого.
А, тобто, ну, так, ви, якщо рівень англійської низький, то вже не берете.
Ну как? Главное, хорошо аппликационную форму заполнить. То есть пе-
А там вже.
А там?
первые сессии я приходил.
Ну навіть там, якщо ти не можеш сказати, ти покажеш це жестами.
Да, первые сессии.
В будь-якому разі тебе зрозуміють.
Первые сессии.
А там протягом цих трьох-чотирьох днів вже ти ввійдеш в колію.
Да, ты вливаешься.
Угу.
Первые сессии я просто ходил, молчал, <laughs> можно сказать.
Клас.
А тобто форму заповнював там три дні, там к- корпів над А потім мовчав.
Не, форму Где-то вечер, э, как всегда это делается в последний момент, последние пять минут.
Ну, звичайно, так.
Тобто останні п'ять хвилин подається більш за все учасники.
Да.
Да. Е, я зрозуміла. Ну що ж, х- хлопці, дякуємо.
А, давайте, може, продовжимо те, що у нас є Євровіледж, ще у нас є Євроконцерт, тобто талант, конкурс талантів,
О,
Там, где
концерт
так у вас там прям
выступают наши ребята.
талантів.
цілі заходи, цілі концерти організовуються, щоб не скучно було.
Да, у нас э, на интернациональных сессиях туда приглашаются звезды мирового уровня.
Да, да, да.
Вот, например, на последней Рыбак выступал, к примеру.
Ну, нічого собі, нормально.
Да. Э, Сухишвили выступали в, в Грузии на сессии.
І завер-
Цікаво, це дійсно рівень.
Я думаю, варто, варто все ж таки з'їздити на E M P, як і Україна, і регіональну,
завершається за. Да, да.
Хоч разочок спробувати так.
і всеукраїнську, а потім ще, можливо, підійти, е, пройти на національні відбори і все таке інше. Велике дякую, що завітали до нас так зранку, хоч це було важко, <laughs> не спавши приїхати.
Бажаємо вам наснаги, сил, перетерпіти це все, тому що робите класну справу, ви молодці. Бажаємо успіхів і, можливо, ще побачимося з вами в нашій студії.
А нашим глядачам вже час поснідати разом з нашою ведучою.